Друзі, усім привіт! Мене звати Світлана. На своєму каналі я розповідаю, як батьківство зробити легким, а дітей щасливими та розумними. Сьогодні тема емоційного вигорання мами. дев'яносто дев'ять відсотків жінок в нашому сучасному світі мультизадачності емоційно вигорає. Не раз в емоційному вигоранні може мама прожити навіть все життя. Чому так відбувається? Ми, віддаючи свою любов, піклування про дитину, свою енергію, ми не поповнюємо наш ресурс емоційний. Часто буває так, що ми говоримо, немає сьогодні часу, завтра десь піду, там, наприклад, на каву з, з, з подругою, чи займуся своїм хобі, все потім, потім. І таке відкладання нашого поповнення емоційного ресурсу веде до того, що ми стаємо дратівливими до дітей, ми кричимо, часто плачемо, є сумні. Тому, дорогі мамусі, запрошую вас, вас на мій YouTube канал «ТатоМамаЯ», де детально розкажу, як емоційно не вигорати, як швидко поповнювати свій емоційний ресурс, щоб бути завжди мамою на плюс.